Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, загадку та спробуйте її відгадати. Дерев'яні хлопці лежать у коробці. Коли з ними граються, то вогнем займаються. Здогадалися, малята? Так, правильно, це сірники. Сірник – це тонка дерев'яна паличка з голівкою із легкозаймистої речовини, що загорається від тертя. Всі ви знаєте, що сірниками гратися не можна, бо може статися пожежа. Тож я вам сьогодні пропоную зробити сірники нашими помічниками та побути незвичайними художниками, з їхньою допомогою створювати зображення. Уважно слухайте та повторюйте за мною. Спочатку із сірників викладемо вже знайомі вам геометричні фігури. І почнемо ми з трикутника. Нагадаю, в нього є три сторони та три кути, тому нам знадобляться три сірничка. Наступна фігура – квадрат. В нього 4 кути та 4 однакові сторони. Тому візьмемо ще один сірничок. Далі йде прямокутник. В нього 4 кути, 2 короткі та 2 довгі сторони. Тому нам знадобляться ще два сірничка. Але з сірників можна викладати не тільки геометричні фігури, а й інші зображення. Давайте спробуємо викласти гілочку. Спочатку візьмемо один сірник та покладемо голівкою вгору, трішки нахиливши його в праву сторону. Другий сірник з'єднуємо з першим, також кладемо голівкою вгору, трішки нахиливши в ліву сторону. І так чергуємо всі наступні сірнички. У нас утворилась гілочка. Можна викласти зірочку. Спочатку візьмемо два сірника та покладемо голівками один до одного так, щоб утворився незавершений трикутник. Потім ще два сірничка щільно покладемо по боках з лівої і з правої сторони. Беремо ще два сірничка та голівками з'єднуємо з обох сторін з попередніми сірничками. Наступні кладемо голівками вниз. І останні сірнички з'єднуємо голівками з попередніми. Зірочка готова. Ще спробуємо викласти сонечко. Спочатку ось так покладемо сірнички голівками один до одного.
Потім візьмемо ще сірнички та з'єднаємо їх так, щоб утворилися трикутники. Далі зробимо промінчики, приєднавши сірнички голівкою до кожного кута наших трикутників. А кінцем без голівки покладемо до сторін трикутників. Ось і получилось сонечко. Давайте ще зробимо рибку. Я вам покажу етапи виконання, а ви зробите це самостійно. Будьте уважні. Ось така рибка. За схемами можна створити безліч цікавих зображень. Я пропоную вам викласти сердечко, місяць, дерево та будиночок. Сподіваюсь, малята, що вам сподобалось бути незвичайними художниками. На сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!